Так, що, в общем, зганяла я до дитини, відвезла хачапурики, покормила, вернее, <laughs> вона сама їла, а сина купила таких от вкусняшек куриных. Взяла фаршика филейного, взяла колбасок, гриль, взяла печеночки, це у нас шлуночки, пупочки і філе голені. В общем, так що будемо готувати. Будуть якісь у нас вкусняшки. Далі буде. У мене ще сьогодні додавалось роботи. Плюс до всього того, що в мене було, і ще додавалася така робота. Пішов мій на рибалку. Я думала, хоч погуляє, походить по свіжому воздуху. Приходить, припирає, матір Божа, ви подивіться, що робиться. Он, мамочки. І оце, короче, мені треба його перечистити. Оце, щоб ви понімали, карасики такі водяться у нас. Ну, ще... Ай, воно ще живе. <laughs> Я не можу, обризкало. Короче говоря. Короче говоря, так, хто бажаючі, приходьте на карасики. Чи жарить будемо, чи запікати. Ну, щось, короче, будемо робити. Ну, сьогодні я їх почищу і сложу в морозилку, бо роботи і так повно. Ну, оце отаке горе. <laughs> Це капець. Все, всім гарного дня.